Слідом за Європою в Україні відзначили 200-річчя видатного угорського композитора Ференца Ліста. Як відомо, гарну музику варто слухати у вишуканому вбранні. Тож представники вітчизняного бізнес-бомонду хизувалися сукнями та смокінгами, обговорювали останні плітки та насолоджувалися творами класика.
Мы считаем, что он принадлежит не только венгерскому народу и истории, но и европейской традиции, культуры. Здесь, естественно, придут люди, которые уважают классическую музыку, которые имеют это чувство филантропии, потому что Лист не простой композитор. Его музыка не для, так скажем, широкой публики.
Композиції Ференца Ліста виконували оперна діва Сусанна Чахоян, лауреата міжнародного конкурсу молодих піаністів Ілля Зуйко, Роман Лопатинський та Олексій Саранчин. Ференц Ліст безпосередньо пов'язаний з Києвом. У схожій залі на приватному виступі він зустрів найбільше своє кохання – киянку Кароліну Вітгенштейн. Їхня історія стосунків трагічна. Пара понад 20 років боролася за право бути разом. Саме ці переживання визначили настрій творчості митця.
Я была членом клуба филармонии. <laughs> Я каждую субботу ходила на концерты. Одним из самых больших чудес, которые создал Бог, действительно самых больших чудес, это музыка.
Я знала, кто такой Лист. Более того, я знала, что его судьба связана с Киевом, и что здесь у него был один из последних концертов в жизни, когда он выступал как музыкант.
Добрим підсумком вечора став благодійний аукціон. По його завершенні організатори зібрали гроші на лікування дітей у Республіці Куба за програмою Міжнародного Чорнобильського фонду.